Двобої з ворогом. Легендарні життєві шляхи старого покоління, старшого покоління, вибачаюсь, мудрість наших ветеранів є високим прикладом служіння вітчизні, особливо для молоді, особливо для сьогодні, коли мова йде про збереження територіальної цілісності України. Бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, непохитної віри у краще майбутнє нашого краю, нашої батьківщини. Слава Україні!
Шановні ті, хто поліг в боях за визволення нашого краю, шановні ті, хто визволяв нашу країну, хто боровся з ворогом на території нашої країни та на території Європи. Сьогодні, дорогі наші ветерани, ми низенько вклоняємося і дякуємо вам за те, що ви боронили наш рідний край, за те, що відбудовували його з попелу і руїн, за те, що сьогодні наші ветерани, воїни-визволителі, визволяють і захищають нашу Україну від ворога. Тому цей подвиг завжди буде в віках наших молодих поколінь. Сьогодні наше молоде покоління бере приклад з воїнів-ветеранів, захищаючи нашу Україну та її незалежність. Тому ми схиляємо голови в пошані і низько вклоняємося вам, дорогі ветерани. Сьогодні наш Чорнухинський край святкує два свята: День визволення Чорнухинщини та День селища. Тож прийміть найщиріші вітання особисто від мене, всього депутатського корпусу з цими святами. Бажаю, щоб на нашій славетній сковородинівській землі завжди народжувалися діти, колосилися поля, щоб молодь мала майбутнє і вірила, що завтра буде ще краще, ніж сьогодні. Всім здоров'я, щастя, добра, миру і злагоди на довгі роки. Слава героям!
До слова запрошується очевидець визволення Чорнухинщини від фашистських загарбників, житель селища Чорнухи Турко Віталій Гаврилович.
Дорогі чорнушани, поздравляю вас всіх чисто з 71-ю річницею визволення Чорнухинщини від фашистських загарбників. І ще раз вас щиро привітати хочу з Днем визволення Чорнухинщини. Я пам'ятаю, як стояли в Чорнухах танки там. Тоді раз танки встали і заїхали червоноармійці. Я перший раз почув, як грає духовий оркестр.